Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Jeep Grand Cherokee. 2018 рік, 3,6 бензин. Один власник в Україні, була пригнана з США. В США також був один власник. На комплектації Limited. По кузову нарікань абсолютно ніяких немає. По комплектації у нас гарний шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь, з пам'яттю водійського, повний електропакет, датчик світла, датчик дождя, 148 тисяч ріднього пробігу, велика мультимедіа з блютузами і всіма наворотами, шайба. У нас також є люк, чорна стеля. Комплектація автомобіля дуже чудова, також є у нас безключовий доступ передніх дверей. Задній ряд автомобіля в ідеальному стані, як то ніхто ніколи тут не їздив. Ось так він виглядає. Карта дверей також в ідеальному стані. Зараз покажу ще його навколо. По автомобілю у нас також є задня камера і парктроніки задні. По кузову, як я і говорив, нарікань абсолютно ніяких немає. Автомобіль дуже чудовий, класний, по техніці зроблений, по ходовій нічого не стукає, не грюкає. Двигун також в ідеальному стані. До автомобіля руки прикладати не потрібно, сів і поїхав. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.